И еще это не один был прилет у тебя?
Да, був ще один приліт. Е, е, якийсь вечір я сиділа, вже служила е, людям, я спілкувалася з кимось, починається тривога. І я просто що чую, що летить е, шахед, кожен із вас чує, і їх невозможно не почути взагалі. І я чую, що починається тривога, я чую, що летить шахед, і я чую, що він летить прямо десь біля мене. Моя е, очень погана, навірно, привичка того, що я постійно, коли чую, що щось десь летить, я йду до вікна подивитися. Я просто в цей момент я підходжу до вікна, два прильоти підряд прилітає в дом. І я от, е, около десяти підряд летіло.
А всього скільки їх було?
Е, і от два прильоти я бачила своїми очима з вікна. Потім я вже злякалася, почала спускатися на перший поверх. І поки я спускалася, там ще вони, звісно ж, все туди ж летіли. Е, Єдине, що в мене було тоді в мислях, це просто молитись Богу і просити, щоб дійсно він мене зберіг.
Я прошу прощения, вот смотрите, э, есть два вида шахедов, ну если так, в общем. Есть медленные, они едут, как вот тут в селе мопеды, знаете, и затихают. А есть реактивные шахеды, они почти как ракеты летают. И они летят, и было десять. Что ты успеешь сделать? Ничего. Что ты успеешь? Она сидит у себя в общежитии, смотрит э, прямо из ее окна. Прямо вот выйти из ее общежития, сразу в дом прилет. Один, их было десять. Она увидела только два.
Ну.
И потом ты спустилась.
Коли я спустилася, я, от, в мене реально були мислі, е, хоч би б вони не до мене. Тому що кожен, який летів, мені здавалося, що вони летять іменно до мене.
Но мы были тогда с мужем на связи, помнишь тогда? Ты позвонил? И мы молились тогда, потому что реально ощущение, даже если за квартал прилетает, ощущение, как будто прямо тебе в голову кинули. Это очень страшно.
На наступний ранок е, жіночка, яка живе зі мною на етажі, е, каже, таке відчуття було, що Бог поставив над нашим домом купол. Тому що єдиний дом, який не постраждав від хвилі навіть, це мій дом, в якому я була.
Аллилуйя.
Ко- е, дома навпроти.
Дома, які були навпроти, лишилися без вікон. Якісь були повністю без вікон, якісь пос- постраждали частково. А мій дім не постраждав навіть від хвилі. Від хвилі на деяких етажах просто повідкривались вікна, але жодне вікно не постраждало зовсім. І це дійсно мені дає розуміння того, що Бог е, береже тих людей, які вірні йому, які йому служать.